Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk крапка ua. Сьогодні ми розглянемо автомобільний портативний компресор від компанії Hoco модель S п'ятдесят три. Постачається комплект в фірмовій упаковці. Всередині у нас знаходиться дріт живлення з роз'ємом Type-C на ю ес бі, додаткові перехідники, голка для накачування м'ячів, сам компресор і також документація. Компресор потужністю п'ятдесят чотири вати, повністю, е, портативний, з вбудованим акумулятором ємністю п'ять тисяч міліампер. Корпус повністю з пластику, невеличкий шланг для накачування, ось такий от. Також ліхтар є, і під, е, гумовою заглушкою у нас роз'єм Type-C для підзарядки самого компресору. В компресорі вбудований автостоп, функція є. Вмикаємо. Е, можна виставити одразу одиниці виміру бар, вони максимально ідентичні до, е, атмосфери. Ось так вмикається ліхтар. Функція автостоп — це у нас виставляємо потрібний тиск, наприклад, дві дві, е, атмосфери або в даному випадку бар. І вмикаємо, і давайте по-, подивимось, як спрацьовує функція автостоп і як працює сам компресор. Бачимо, до позначки два і два бар докачалось, як ми виставили, і автоматично компресор вимкнувся. Не дивлячись на свої розміри, доволі потужний потік повітря видає даний компресор. Як заявляє виробник, продуктивність даного компресора тридцять літрів на хвилину. Також при купівлі на компресор обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.